Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я проводитиму ритуал помсти. Це деструктивна робота. Передусім, я хочу пояснити, чому помста для відьми принципове питання. Справа в тому, що для більшості людей незрозуміло, навіщо ж це робити. Бо з дитинства на протязі довгих років людям вкладають в голову, що якщо ворог вдарив тебе по лівій щоці, підстав праву. Але так можна все життя отримувати ляпаси по морді. Ця рабська християнська ідеологія абсолютно чужорідна відьмам. Її, якщо зачепити, наступити їй на хвоста, вона розвернеться, розвернеться і просто відгризе ногу. Це в якійсь мірі причинно-наслідковий зв'язок. Зробив – отримав. З відьмою найкраще тримати нейтральні відносини. Отримав якусь допомогу – віддяч та відійди на безпечну відстань. Лізти до відьми і порушувати її особисті кордони, або намагатися її якось обдурити, якось образити, або втертися в довіру, в очі казати одне, поза очі інше, маніпулювати її ім'ям, наприклад, отримати допомогу, а потім обливати гімном, облаювати. Розумієте, це те саме, що лізти до гадюки цілуватися. Я вже неодноразово казала, що люди дуже часто плутають поняття доброти з дурістю. Наприклад, ти до людини добре ставишся, якийсь час закриваєш очі на деякі неприємні моменти, а людина лізе тобі на голову та звішує ноги, вважаючи, що то ти дурна, забуваючи, що відьма людей бачить наскрізь. Цей ритуал доволі довгий, десь приблизно 4 годин. І, звичайно, весь ритуал я не буду показувати, тому що не все можна показати на широку публіку, якісь родові моменти не можна показувати. Є таке взагалі поняття, як таїнство магічної справи. Але деякі фрагменти роботи на алтарі вам буде цікаво подивитися, і я щось покажу.
Одразу хочу омовитись, що сьогодні я буду використовувати замовляння з російського чорнокнижжя, що є у відкритому доступі, в книжках всім відомих авторів, того ж Мансура, та свої авторські роботи. Майте на увазі, що більшість моїх авторських робіт потребує відкупу мені на алтарь магії. В першу чергу це стосується робіт для практиків. Це саме така робота. Звичайним людям я категорично не рекомендую щось подібне самостійно проводити. Я помітила таку тенденцію, що з початком війни дуже багато людей почало цікавитися магією. І це в якійсь мірі чудово, що люди в Україні повертаються до своїх рідних богів. Оскільки багато тисячоліть до того, як християнство ввели державною релігією в Україні, панувало язичество. Зараз воно набирає популярності, і на фоні цього з'явилося дуже багато псевдовідьмаків, відьом, якихось орденів. Ще пару місяців назад була звичайна жінка чи звичайний чоловік, а тут різко стали відьмою чи відьмаком. Нічого б страшного не було, якщо б ця людина просто сиділа собі на кухні, гралася у відьму, але такі люди практикують, а ще гірше, вони беруть людей на навчання, тягають цих людей по кладовищах, на якісь посвячення, потім ці люди мають негативні зміни в своєму житті, великі проблеми з самопочуттям. Оскільки кладовище – це місто мертвих, і навіть справжні відьми, працюючи на кладовищах, намагаються не порушувати спокій мертвих, мають якусь повагу. А якщо там робити якісь посвячення, танці з бубнами, нескінченні чистки, то можна в кращому випадку просто підхопити некротичні прив'язки, а в гіршому розгнівати Мару. Нещодавно до мене звернулася за порадою молода вагітна жінка, жінка, що чекає дитинку. І ця жінка вирішила почати вивчати та практикувати магію.
І в мене волосся дибки встало від того, що вона мені розповіла. Ця жінка звернулася до одного з псевдопрактиків, який займається навчанням, і він порадив їй почати вивчення магії з роботи з демоницею Ліліт. Я вам поясню. Згідно за стародавніми розповідями, Ліліт – це перша жінка на землі, що була ще до Єви, перша дружина Адама. Так, християнство мовчить за Ліліт, але Єва не перша жінка на землі. Ви можете пошукати цю інформацію, вона є в інтернеті. Так ось, одне з найсмачніших підношень, що любить ця демониця, це ненароджені малюки. Тож не може бути й мови про роботу з нею, якщо вашій дитинці не виповнилося 4-5 рочків, або якщо ви взагалі вагітна. А тут вагітній жінці рекомендують почати вивчення магії з Ліліт. Це просто на голову не налазить. Це або абсолютна неграмотність, або ж спроба зробити підношення цією ненародженою дитинкою навмисно, щоб жінка втратила дитину. Ну, якщо це так, то тоді практик цей не на своєму місці. Бо відьму приводять в світ для того, щоб вона служила силам та допомагала людям. Якщо ви не зрозуміли, ще раз послухайте. Основна задача відьми – служити силам. Не сили служать відьмі, а вона служить силам. І допомагати людям. Відьму приводять в цей світ, щоб вона допомагала людям, а не займалася власним збагаченням, якимись інтригами, відьомськими війнами і так далі. Людині при народженні дають розум, тож користуйтеся ним. Думайте, що ви взагалі робите, про що ви думаєте. Ви голі на цей світ приходите, і ви абсолютно голі звідси підете. Хто поняв, той поняв. Хто не поняв, так і буде. Але, як казала колись моя вчителька, заходи не бійся, виходи не плач.
Що ж, почнемо.
Темної днини, бісовської години, в відьомській хаті чорний вогонь запалає, на небі Сатурн запанує, а на чорній горі сатана чекає та за усім пильнує. О, батьку мій сатана всемогутній, як ти безпощадно знищуєш ворогів своїх, так само я цієї ночі помсту творю, ворогів своїх долі лишу, натомість недолю вручу. О, батько мій сатана, почуй мій зов крізь тисячоліття, крізь час та простір. Я твоя дочка, ти дав мені силу, я твоя кров і твоя плоть. Ти пануєш в моїй чорній душі, в моєму серці, в моїй голові. Ти в мені, а я в тобі. Ми єдине ціле, ми є тьма нескінченна. Почуй мене, почуй зов крові чорної, відкрий для мене свої обійми та захисти мене. Віддай мені в службу 13 злих духів, най стануть вони мені захисниками та вірними помічниками. Моє слово буде для них законом, нерушимим. Як я накажу, так вони найнегайно наказ мій виповнять. 13 злих духів, що крові людської бажають, стануть коло мене невидимою стіною, неприступною, непідступною, найжорстоко карають кожного, хто мене образив, хто ім'я моє спаплюжив, хто слово зле проти мене скаже, або думку злу проти мене вдумає, най того духи розірвуть на шматки, най з'їдять його плоть, вип'ють його кров до останньої краплі, зламають йому всі кістки, а душу візьмуть в рабство на віки вічні, рід його обірвуть, нащадків на шматки розірвуть. Батьку мій сатана, дай мені те, що прошу. 13 духів помічників, вірних мені покірних, наповни мене силою та міццю. Цієї ночі благослови дочку свою відьму Еллу на помсту.
Да буде так. Слава сатана! Аве, аве, аве сатанас!
Девятью вратинами мое славина, девятью погостинами моя соизволена, то девять могил обходятся, то девять духов окаянных поднимутся, гробы скрипом отворятся, кости загудятся, жилы потянутся криком ночейным, они исходятся, да крик тот погибельный, да крик тот яростный, да ныне они пойдут по миру, да к супостату мной ведомому, да к супостату мной неведомому, то не во дверь их хатины, то не в окно их хатины, а через печную трубину, то в дом скудежный они проникаются, да к супостату моему причиняются. Ночью супостат без дыханию пусть исходится, днем без силы пусть останется, то волос его поседеется, кожа его изжухлится, исчернится, то нарывинами, то струпинами, то пусть весь исмердится, то пусть весь истрадается, то глаз слепотой закроется, второй глаз бельмом прикроется, зубы пусть все крошеные зайдутся, да в голову мороченки пусть заведутся, утром пусть не знается, вечером пусть теряется, отходное место столом ему признается, да внутрину, да в утробину, там и черви пусть присмыкаются, пусть червями нутро изъедается, то ноги ему пусть искрутятся, то ноги ему поломаются, на спину горб супостату моему наложится, да в горбу там вши причинится, то страданию пусть супостат изводится, то мной ведомой, то мной неведомой, то девятью духами окаянными проведанный, то ими сгубленный на вечную муку говоренный. Аминь. Проклинаю тебя бездыханию мертворожденного, проклинаю тебя криком старика прискорбного, проклинаю тебя слезой материнской, проклинаю тебя глазом слепым, проклинаю тебя ходоком худым, проклинаю тебя храмом прескверным, проклинаю тебя ликом иконы исхуленной, проклинаю тебя вином пролитым, проклинаю тебя мертвецом несхороненным, проклинаю тебя бродячей псиной, проклинаю тебя разгробленной, разгробленной усадиной, проклинаю тебя телегой сожженной, проклинаю тебя кобылой до смерти гнаной, проклинаю тебя мужиком до смерти хлыстанным, проклинаю тебя медвежьей рогатиной, проклинаю тебя дохлой рыбиной, проклинаю тебя костью изглоданной, проклинаю тебя водой отравленной, проклинаю тебя топью болотной, проклинаю тебя ивой скорбной, проклинаю тебя травой погибельной, проклинаю тебя рекой иссушенной, проклинаю тебя гробовой доской треснутой, проклинаю тебя жилой порванной, проклинаю тебя кровью невинной,
Проклинаю тебя лихом незваным, проклинаю тебя погостником нежданным, проклинаю тебя печным ворохом. То эти слова ныне помножатся, да как песчинки все сложатся, как полки комариные в болоте умножатся, как мураши никем не посчитаются. Так и погибель ей лютая, то смерть ей страшная, то проклятие сие тяжкое. Аминь, аминь, аминь.
Яко свинья при смерти визжала, а вяла, яко хвост сей перевязом, так оботой, жили не стоять прямотой, то лежать кривотой, то не поправить, не исправить, не отмолить, не перегнанному быть. Аминь. Яко свинья.